Привіт, друзі! Мене звати Яна, ви на каналі КОЛІР, і на фоні ось цього мальовничого куточка Вінниччини хочу вам показати свою спідничку, а точніше те, як я її шила. А після цього відео обов'язково гляньте відео про традиційну ставкову сорочку. Отож, починаємо. Не лякайтесь такого маленького шматочка тканини, адже я тут лише буду показувати, далі буде реальна спідниця. Отож, згинаємо по косій, утворюючи квадрат. Спідниця має бути на десять-п'ятнадцять сантиметрів більшою за найширшу частину тіла. Переважно це стегна, але буває по-різному, орієнтуйтесь від своїх замірів. Спідничка має округлі частини, і щоб їх розрахувати, нам потрібно згадати, як обчислюється радіус кола, якщо ми знаємо його довжину. У моєму випадку це буде сто двадцять поділити на два пі, що буде дев'ятнадцять сантиметрів. Щоб лінія була рівною, візьміть або сантиметр, або стрічку, яка не тягнеться, і тримаючи її ось так в верхівці в центрі кола, проведіть лінію. Можна штрих-пунктиром, а потім з'єднати. І по цим лініям ми будемо різати. Тканину я складаю вдвічі. Цей крій називається півсонце, і я зрізаю ось таким чином. Якщо ви хочете, щоб у вас був лише один шов, ви можете не розрізати тканину навпіл. Я люблю, коли в мене два шва по бокам, і, а не один ззаду. Мені так набагато зручніше, тому я буду ще зрізати посередині, і таким чином у мене буде два шва. Це також зручніше тим, що ви можете зробити вибійку і носити тим боком, де вибійка стала кращою. Тут я умовно показую, де в мене буде вибійка і яким чином я буду зшивати. Отож, спочатку я буду зшивати деталі лицевою стороною, тобто там, де є вибійка, а потім я їх переверну і запрасую та зроблю шов з іншого боку. Таким чином у нас всередині не буде оцих оверлочних швів, вони мені дуже не подобаються і все буде акуратно. Тепер, нарешті, все буду показувати на спідничці, але перед тим будемо робити пробу нашої вибійки. Вибійку я замовляла в майстерні Оксани Білоус. Я передивилася дуже багато різних, але чомусь саме ця мені припала до душі. Там є такий один елемент кутовий, який дозволить зробити, наприклад, квадратну вибійку на скатертині, і це мене теж дуже зачепило. Я би хотіла зробити таку скатертину. Спочатку я вирішила, що в мене буде спідничка з синім контуром, оскільки в мене синя сорочка. Але тут я побачила, що синій дуже тьмяний. Мені дуже це сподобалось насправді, але я подумала, що якщо я так десь буду ходити по місту, то його не дуже буде видно. І я потім вирішила, що все ж таки нехай буде червоний. Червоний до чорного теж пасує, тому я тут зробила кілька зразків вибійки, мені це дуже сподобалось, тому буде червоний. Обов'язково перед тим, як постелити тканину для вибійки, це вже, до речі, я вже постелила шматочок, який буде на спідничку, я під низ постелила щось тепле, тобто якийсь утеплювач. І також в мене ось ці картонки, які є на фоні, вони будуть таким відділювачем від низу спідниці, тобто, щоб вибійка була завжди на однаковій відстані від низу. Тут я вже взяла червону фарбу і акуратно її нанесла. Тут я пришвидшила, звісно, що в десять разів, бо насправді це дуже довгий процес, якщо ви хочете робити все акуратно. І щоб фарба не встигла висохнути, перевертаємо штамп, прикладаємо до спіднички, притискаємо. І після того, як ви вже впевнилися, що всі частини штампа перенеслися на спідничку, забираємо його. А далі робимо все те саме. Оскільки в мене штамп такий безперервний, то я перед тим, як робити наступний відбиток, дивлюся, щоб все було рівненько, щоб все гарно повторювалося, щоб збігалися всі елементи, але якщо навіть вони не співпадуть, це не страшно, бо завжди можна щось домалювати або ж просто зробити ще один виріб. Ну і поки ви будете спостерігати за тим, як я буду робити вибійку, я вам далі там пришвидшу цей весь процес, я розповім, куди я їхала. Я їхала на свою батьківщину у Вінницю. Там був е, захід «Файна здибанка», я проводила там майстер-клас з виготовлення акварелі, і також там було дуже багато майстрів, які виготовляють вироби власноруч. Я дуже люблю такі заходи, але оскільки зараз їх надзвичайно мало, то я вирішила також стати його частиною. Захід був благодійний, тому частина від вартості майстер-класу була перерахована на збір здибанки. І це просто була чудова подія, щоб розвіяти мозок і похвастатися такою от спідничкою. Тому частину я доробляла вже в потязі. Це була вам така передісторія, чому далі будуть відео з телефону і не дуже чіткі. Але я стараюся завжди все так знімати, щоб було зрозуміло людям, які навіть взагалі перший раз в житті щось таке будуть робити і до того ніколи про таке не чули. Тому сподіваюся на вашу підтримку в коментарях, і якщо все зрозуміло, то бажаю вам успіху і щоб у вас все вийшло. А тим часом у мене вже висохла фарба. Я це ще робила вдома. Для того, щоб зафіксувати цю фарбу, потрібно пропрасувати її зі звороту кілька хвилин праскою, але уважно читайте інструкцію, ту саме вашої фарби, якою ви будете це все робити, бо фарби є різні і фіксація також є різною. Я вже тут одразу зробила шов по лицьовій стороні. Для того, щоб двічі не прасувати праскою, я запрасую і шов, і вибійку. Праску вмикаю на трійку, чекаю, поки все розігріється. Ставлю це все на тканину і пропрасовую. Важливо ще, на якій тканині ви робите вибійку. Звісно, найкращим варіантом це буде якась натуральна тканина і щоб вона була доволі щільною. Бо якщо там буде переплетення, умовно, як в рушниковій тканині, то вибійка буде не дуже красиво виглядати. І тим більше фарба буде просочуватися на підкладку. Це теж не дуже прикольно. А тим часом я запрасувала шов і тепер буду робити ось такий шов Зі звороту. Я вже казала неодноразово, що мені не дуже подобаються оці оверлочні шви, бо воно чомусь в мене завжди торочиться. І тому я дуже люблю от саме такий потайний шов, бо його потім не видно, нитки надійно сховані, і воно дуже взагалі естетично виглядає. Ось тут на одній зі сторін зшивання в мене частинка не зійшлася, тому я домалюю її фарбою. Це не страшно, там майже не буде помітно, а з іншої сторони зійшлося ідеально. Далі починається дорожній сторіс. Це є верх спіднички. Я маю до нього пришити пояс, в який буде вставлятися резинка. Це є ось така от смужка. Вона має бути трошки більшою, ніж об'єм вашої спіднички. Я не міряла, бо я дуже швиденько це все брала. Але ширина має бути вдвічі більша, ніж ширина резинки, плюс по одному сантиметру на зшивання. Пришивати я буду ось так з лицьової сторони, ніби як три тканинки, тобто дві частини оцього поясу і одну частину самої спіднички. Потім я її виверну і буду вже пришивати, ну, як до спіднички, до частинки. Ось тут я вже пришила. Тут все ще от, от таке хиленьке. Я думала, ще вдома дороблю на швейній машинці, але воно насправді вийшло дуже надійно, тому я навіть нічого не доробляла. Після того я вставила резинку, і вже ось тут на вокзалі у Вінниці в п'ятій ранку я дошивала ту частинку з резинкою, ховала її. Якщо ви робите це не в такому темпі, як я, то вам краще поміряти резинку перед тим, як її зшити, щоб вона вас не перетискала, але і заслабка резинка це теж не добре. Потім я загнула низ, я загнула ось так двічі, і ось така краса вийшла. Мені дуже сподобалось те, як вона вийшла. В моїй голові це не так красиво виглядало. І далі наступним елементом мого одягу, власноруч створеного, має бути крайка. Я ще не знаю, якого вона буде кольору, чи поєднання синього та чорного, чи може лише чорного або лише синього. Це все згодом буде також на каналі, тому не забудьте підписуватися. А на наступний день у Вінниці я була на ось такій фотосесії в українському стилі від Міли. Мені дуже сподобався результат. Цей одяг, ця естетика, це все надзвичайно гарно. І привезла ще додому ось таку котейку маленьку. Тому в мене тепер три кота, пес і коза. Тому дякую вам за увагу, підписуйтесь, якщо є питання, задавайте.